Ми запустили в цьому році е, такий проект, називається він «Доставка плюс». Що він в себе включає? Наприклад, у вас є свій бізнес, і ви хочете повністю делегувати всі процеси по організації імпорту на когось, не хочете бути залученим безпосередньо в цей момент, а хочете займатися більш реалізацією і розвитком свого бренду в Україні. Ми долучаємось на моменті комунікації з виробником, тобто беремо на себе по вашому технічному завданню, беремо все на себе, тобто пошук виробників, пошук товару, узгодження замовлення, юридичний супровід, контроль якості цього товару в, безпосередньо в Китаї, контроль завантаження цього товару, щоб не було ушкоджень чи чогось іншого. Веземо способом, який ви обираєте, або море, або авіа, фіксуємо гарантовані терміни по договору, тобто якщо у нас з вами заплановане отримання авіа через двадцять один день або морем через сімдесят п'ять днів, на наступний день після затримання ми вже виплачуємо вам компенсацію. Гарантія фіксованого тарифу, повне страхування вантажу, фото, відеоконтроль вантажу ще в Китаї, пріоритет завантаження, безкоштовна консолідація, якщо у вас декілька постачальників, є післяплата, тобто оплата після прибуття, можливість відтермінування до п'яти днів, контрактування через Фіалан Шанхай, тобто юридичний супровід, гарантовані терміни і компенсація у випадку порушення термінів.